Дякую. І в мене ще одне питання в зв'язку з цим. Воно теж не, воно не юридичне, воно більше морально-етичне. Це питання, яке свідчить про доброчесність. Будь ласка, спростуйте сумніви, які виникли у мене. Річ у тім, що я теж харківець, я теж живу у Харкові. Я знаю, що було в Харкові в 22-му році. Я знаю, чим займалися працівники Харківобленерго в 22-му році під час цих нещадних обстрілів, які були тоді ще більш масивними, ніж зараз. Скажіть мені, будь ласка, чи виглядає з вашої точки зору доброчесно в той час, коли працівники Харківобленерго на об'єктах забезпечують загальну безпеку енергетичну всього міста, об'єктів критичної інфраструктури, соціальних об'єктів, отак використовувати такі важелі для вирішення приватного інтересу?
Скажіть, будь ласка, можу я уточнити ваше запитання?
Звісно.
Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, саме особи Харківобленерго, які були задіяні на відновленні критичної інфраструктури, проводили роботи по збільшенню потужності? Чи у зв'язку з чим?
Мені цього не
А, невідомо. Все, добре, тоді я поясню. Добре? Тоді я поясню.
Будь ласка, поясніть.
Роботи зі збільшення потужності не проводили працівники, які були задіяні в відновленні критичної інфраструктури. Це були працівники районного РЕСу Сахновщинського району, який знаходиться за 150 кілометрів від міста Харкова. І вони були на місці, у них робочий день точно так же починався, точно так же закінчувався. І на території Сахновщинського району таких руйнувань не було, в яких би вони могли бути задіяні.
А працівники центрального цього управління Харківобленерго, які рішення приймали? Ви ж сказали, що тільки центральне Харківобленерго може прийняти.
Звичайно, проект лише вони можуть затвердити.
Так.
Звичайно.
Так.
Вони затвердили проект, дали мені платіжку, я пішов, заплатив, зробив як положено.
Добре. Тобто ці працівники в цей момент, в 22-му році, мали виконувати приватне якесь замовлення, попри те, що були якісь, можливо, і загальносоціальні в них питання. Я правильно розумію?
Загальносоціальні питання які? Погодження проєктів ще комусь?
Загальноміські. Для чого проєктів ще комусь? Ви ж самі розказували, яка була ситуація у місті Харкові у 22-му році, ми це добре пам'ятаємо.
Так, так, так. І люди були на дистанційній роботі.
Угу.
Людина вийшла, ми з нею зустрілися, вона мені дала консультацію, що потрібно зробити. Я це зробив, проект затвердили, гроші заплачені, потужність підключена.